Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому влоговому відео я хочу запросити вас в гості до нас на дачу. Особливо хочу зупинитися на нашому новому паркані, який ми щойно збудували. Розповім, з чого будували, скільки нам це коштувало, і взагалі подивимось, як він виглядає. І коротенько-коротенько оглянемо нашу ділянку. В подробицях зупинятися на городі ми не будемо, тут дуже багато що відбувається, все росте, тому що саме червень місяць – це один з тих місяців, в якому все просто дуже-дуже швидко розвивається. Росте наша капуста, перчики, томатики, картопля, все-все росте, все зеленіє, все починає вже в'язатися. Деякі види рослинок в стадії плодоношення. Все чудово, все розвивається, все йде своєю чергою. Ось так в цілому виглядає наша дачна ділянка. Важко повірити, що ще восени, на момент, коли ми купили цю ділянку, тут було все по-іншому. Давайте коротенький фрагмент, як виглядала наша дача 8 місяців тому. Я думаю, що після цього порівняння ви погодитесь, що робота, яку ми зробили за ці місяці, дуже-дуже велика. Але давайте трішки все ж таки перейдемо до паркану. Друзі, будували ми його з дошок. Дошки замовляли у хлопців, вони їх попіляли з мокрої деревини. Потім ми 2 чи навіть 3 місяці чекали, поки ці дошки підсохнуть. Перекладали їх, розкладали, щоб вони не повело, щоб їх, і поштругали. Коли вони висохли, їх поштругали. Вони зараз гладенькі такі. Розмір кожної дошечки 10 на 1,5 метри. Ось такої вишини у нас паркан. І 2,5 сантиметри за В товщі, такої товщини. Кожна дошечка прибита одна, ну точніше ми саморізами кріпили на 1 см одна від одної. Трішки залишили такі щілі. Для чого? Ну, для того, що це дача, хочеться все ж таки, щоб деякий простір зберігався, щоб проглядалося, ну, простір, щоб був. Не було, щоб відчуття, що ми запаяні в обмеженому просторі. А так подивишся і видно трішки далі за цей паркан. Кріпили дошечки на саморізи, чорні та жовті. Друзі, якщо будете кріпити, чорні, вони можуть ламатися дуже легко. І ржа їх потім впливає на них суттєво. Мені порадили ось саме білі. Вони такі більш міцніші, але не було, брав в різних магазинах, тому у нас тут трішки змішано. І чорні, і білі, намагався все ж таки білими кріпити. Це буде так надійніше. І спочатку хлопці прикрутили по одному саморізу, зверху, знизу, по діагоналі, так ось. Але дошка викручується, вона ще підсихає і викручується трішки, тому треба обов'язково кріпити 4 саморізи на одну дошку. Ось такий парканчик, він рівненький, новенький, світленький. Була така сітка рабиця, вона, ну, взагалі була стара, така крива, некрасива. Вона псувала увесь вигляд нашої ділянки, і в планах, в таких намірах у нас була її заміна. Нарешті це відбулося. Ну ось трішки псує вигляд наша купа. Треба її теж, ми, ну, залишились дошечки такі, і ми будемо такий невеличкий парканчик саме ось цієї ділянки, але ось так ми їх будемо вздовж і пофарбуємо. До речі, почали вже фарбування паркану. Бачите, якого кольору ми фарбуємо. Це спеціальна Фарба для зовнішніх робіт. Друзі, якщо обирати, це я вже розмовляв в магазині з менеджерами, то обов'язково треба брати фарбу для зовнішніх робіт. Чому? Тому що в неї є світлостабілізатор від ультрафіолетових променів. Тобто фарба зі світлостабілізатором, вона буде добре тримати сонячні промені. Все, що для зовнішніх робіт, обов'язково зі світлостабілізатором. Це стосується і полікарбонату в теплиці, щоб він не розсипався через рік-два, і світлозатіняюча сітка також з світлостабілізатором, і плівка, якщо у вас плівкова теплиця вкривається плівкою. Це обов'язково, друзі, це гарантія того, що вам це буде слугувати довгі роки. І ще важливо на рахунок цієї фарби, що вона на водяній основі і вона дуже добре всмоктується в деревину. І потім не буде відлущуватись, вона не буде відслоюватись, відшаровуватись від дерева. І вона ще повторює, трішки так виділяє, бачите, ну ось є, якщо подивитися, трішки малюнок дерева. Ще ми не пофарбували ось між ними, але почали дошки темнішати під впливом сонячних променів. Тому вирішили велику цю площу спочатку бистренько-бистренько так пофарбувати, скільки це можливо, а потім вже не поспішаючи зафарбовувати ось ці труднощі, ці невеличкі. Купив я щітку таку спеціальну. Що нам повезло, ось, до речі, давайте зазирнемо зі зворотнього боку, подивимось. Ось таку я зробив цю. Так ось давайте зазирнемо, друзі. Дивіться, це паркан з іншого боку. Нам повезло, що стояли ось стовпчики. Стовпчики це ну, від перших господарів нашої дачі. Вони ставили колись-колись, і товстий метал, він ще побуде, він такий міцний, хороший. Тому що зараз метал дуже дорогий, і якщо б ставити ще стовпчики, бетонувати їх, то нам це було б дуже накладно, вже ну, не так просто було б поставити цей паркан. Просто брус, приварили ці куточки для підрівнювання, щоб брус рівненько ліг. Ми підварювали, ось бачите, хлопці підкладали ось десь ось таку підкладочку, ну, регулювали, щоб збереглася оця рівність. Малою вартістю, як то кажуть, поставили такий паркан. Ззаду також будемо фарбувати, але чим фарбувати я ще не вирішив. Можливо, це буде просто антибактеріальний засіб, який буде запобігати гнієнню дерева. Ну і залишили таку хвіртку. Хвіртка до сусідки, у нас свердловина одна на двох, на трьох. Тому хвіртка нам потрібна, щоб інші власники свердловини заходили, коли їм потрібно щось там включити, виключити. Ось що стосується нашого паркану. І обіцяв сказати вам його вартість. Друзі, я не буду казати вартість саме робіт. Я прохав допомагати мені, точніше, будували його хлопці втрьох. Я суму, скільки я їм платив, вам не буду озвучувати, тому що це комерційна, як би так сказати, тайна, таємниця, неетична буде. Тут вже особисте таке. А ось дерево нам обійшлося з напілюванням ось цих дошечок, з тим, що люди перекладали його, доглядали за ним пару місяців, поки воно підсихало. Потім його штругали на станках, робили гладеньким, потім торцювали, щоб чітко було 1,5 метри кожна штакетина. Ось все це обійшлося нам близько 20 тисяч гривень. Багато чи не дуже це? Ну, тут кожен вирішує сам, хто скільки готов сплатити за красу. Я вам хочу сказати, ось 40 метрів штакетника оцього паркану, ну, ми його дуже хотіли, тому ми погодились з тим, що за красу треба сплачувати. І взагалі те, що ми можемо самі зробити, ми робимо власноруч. Так, ось як ось цю клумбу я робив її власноруч, це старе кільце було. Правда, відвалилися ці такі дошечки, це я також приклеював самостійно, ну, трішки їх пошкодили хлопці, коли працювали, треба приклеїти. Ось це можливість була власноруч її так оздобити, я оздобив. Але ж за дерево, ну де ти його візьмеш? Воно ж не лежить десь на вулиці, тому треба купувати. І сам би я його дуже довго ставив. Хлопці поставили за 2,5 дні. Дуже так красиво поставили, дуже швидко і дуже якісно. Я їм за це вдячний. Ми їм за це вдячні. Ось, взагалі я так рахую, що треба будувати, друзі, незважаючи на те, що зараз відбувається в країні, але ж наступить той час, коли все ці жахи скінчаться, і нам треба буде відбудовувати. І якщо кожен українець хоча б трішки-трішки щось зробить, починаючи зі своєї ділянці, то я думаю, ну, наша країна буде сама квітуча в будь-якому випадку. Будуємо, прикрашаємо, поліпшуємо, і тоді ми будемо дивитись в майбутнє з надією. Я би так сказав. Вибачте, я думаю, ви мене зрозуміли. Треба будувати, треба доглядати, треба прикрашати. Ось, друзі, що хотів показати вам в цьому відео. Сподіваюсь, вам сподобався наш паркан. Сподобалось це влогове відео, сподобалась наша дача. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!